Ти знаєш, як дивлюся оці сюжети про ціни, мене починає спочатку тіпатися отак от праве око, а потім йому починає допомагати ліве око, отак от тіпається. Тому що туди зайшов 300 гривень, сюди зайшов 400 гривень. Середній чек в супермаркеті взагалі 1500, і ти нічого начебто і не купив, розумієш? Я вже не кажу, як їздити на роботу, ціни на пальне. Хотів собі газ поставити на автомобіль, і то ціни там почали рости, тому що був газ дешевше, а зараз
О, ну, власне, ключове слово тут був, тому що ситуація змінилася через коливання цін на блакитне паливо, і сьогодні в середньому на АЗС це 36,5 гривень за літр.
все було.
То наскільки вигідно сьогодні переходити на газове пальне, тому що Олексій Душка задумався, нам треба дізнатися, чи окупиться таке вкладення в 2025 році. Наші журналісти знають усі відповіді на питання.
Доїхати до роботи на авто стає все дорожче. Вже на початку цього року ціна на бензин і дизель зросла до 3 гривень. Щоб постійно не рахувати літри і кілометри, українські водії шукають шляхи, як зекономити. Раніше популярно було переводити свої авто на газ. У 2013-му це зробив і Руслан.
Зараз ціна газу на заправках коливається десь в межах 35, 38, 39 гривень за літр. В порівнянні з бензином там 58, 55, там 60, в залежності від того, де заправляєтесь. От, ціна достатньо приємна, знову ж таки, порівняно з ціною на бензин. От, ціна заправки, наприклад, від пустого бака до повного, да, там при умові там десь в районі 50 літрів, обходиться десь в районі 1600 гривень. От, цього запасу палива мені особисто вистачає на 500 кілометрів пробігу.
Зараз ціна газу коливається, тому економія не така велика, як була раніше, кажуть експерти. Однак у середньому блакитне паливо майже вдвічі дешевше за бензин. Переобладнати своє авто під скраплений газ охочих меншає, кажуть у сервісі. Про це говорять і цифри Інституту досліджень авторинку. Торік на газобалонне обладнання офіційно переобладнали понад 21 тисячу авто. А це майже вдвічі менше, ніж у 2023 році. Одна з причин зниження попиту – різкі коливання цін на автогаз.
Пов'язано в тому числі із підвищенням ціни на автогаз у зв'язку із запровадженням там додаткового оподаткування на цей тип пального, тому що були там додаткові введені збори, платежі, податки, які вплинули відповідно на ціну цього пального, ну і відповідно на популярність встановлення цього ГБО на автомобілі.
По-перше, що дійсно цінова пропорція змінилася не на користь скрапленого газу, і ті, хто хоче вперше встановлювати ГБО, то вже дивляться на співвідношення і на те, наскільки воно буде для них ефективним.
Ну а по-друге, я не виключаю, що просто фізично машин стало менше і, відповідно, менше подібних інсталяцій. Ну, оскільки всім зрозуміло, що грошей більше людей не стає.
А ще часто у мережі можна було побачити, як такі газові балони підривалися в авто прямо на дорозі. Здебільшого такі історії трапляються з людьми, які хотіли зекономити на обладнанні, кажуть фахівці. Для того, щоб таких неприємних ситуацій не було, важливо обирати якісні газові балони та ставити їх у професіоналів. А ще щороку віддавати авто на діагностику. Загалом поставити газобалонне обладнання коштує до 30 тисяч гривень. У цю суму входить робота майстра в автомобільному сервісі.
Стандартний комплект ГБО складається з проводки, блока керування, газового редуктора та форсунок. Форсунки є різних типів, використовують трошки дешевші, трошки дорогі. Це вже в залежності від того, наскільки клієнт готов потратити на свій автомобіль. Зараз встановлюють багато ГБО, особливо ті люди, які приїжджають, привозять машини за кордону. Тобто привезли американський автомобіль, і заради економії, зазвичай це автомобілі з великим об'ємом двигуна, і заради економії грошей, то встановлюють ГБО. І це, звичайно, вигідно. Економія там складається від 40 до 50% на паливі. Тому достатня кількість людей ставить ГБО.
Важливо, щоб газобалонне обладнання було зареєстровано у сервісному центрі МВС. В іншому випадку за це водія оштрафують. А за повторне порушення навіть мають право позбавити водійських прав на півроку. Щодо окупності ГБО, усе залежить від пробігу. За словами експертів, якщо водій часто їздить на авто, економія буде відчутною вже протягом 2 років.